Я хотів би зачитати із книги Еклезіастова слова, які говорив Соломон. Це буде другий розділ, і прочитаю із першого по одинадцятий вірш. І сказав був я в серці своєму: іди но хай випробую тебе радістю і придивись до добра, та й воно ось марнота. На сміх я сказав, нерозумний, а на радість, що робить вона? Задумав я в серці своєму вином оживляти своє тіло і провадити мудрістю серце своє, і що буду держатись глупоти, аж поки побачу, що ж добре для людських синів, що робили під небом за короткого часу свого життя. Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї, і понасаджував в них усіляких дерев овочевих, наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що виростали. Нарубав я для се... е... Набував я для себе рабів та невільниць. Були в мене й домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі живуть. Вибачаюсь, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота і скарбів царів та провінцій, завів я собі співаків та співачок, і всякі приємності людських синів, жінок, наложниць, і звеличувався я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені. І всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв. Я не стримував, не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був роблячи, ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Ось такий висновок зробив цар Соломон. Е, я читав те, що він робив. Е, він описує, що він, ну, все, що хотілося, ну, що, що, що бажав, він все для себе робив. Не відмовляв собі ні в чому. Захотілося понасаджувати садки, ну, зробив красоту для себе, е, ну, З нас, я думаю, що кожен хотів би жити там, де ну, дуже гарно, де стежечки, травичка гарненько росте, дерева, е, ну, все, все як, як в раю. Е, Соломон це для себе міг дозволити. Е, в нього були можливості, і він це робив. Понасаджував садки, різні е, тварини там були, і, ну, ставів накопав, ну, і все, все робив. І е, коли він ось так все робив для себе, для свого задоволення, е, він не відмовляв собі ні в чому. Але дивіться, який він зробив висновок. <clears throat> Коли він потім, оглянувшись на це все, що робив, він каже, і ось усе це марнота та ловлення вітру. Він не, не знаходив задоволення в цьому. Да, воно, можливо, спочатку було приємно, ну, подивився, зробив, має задоволення. Але коли проходив час, він оглядався, ну, що він здобув, що він має. Він каже, все це марнота. Все це воно не, не цінне, воно все це не варте. І пізніше, вже в кінці, Соломон зробив ось такий висновок. Вже в дванадцятому розділі написано тринадцятий вірш. Підсумок усього почутого: Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Ось такий висновок в кінці вже потім зробив Соломон. Бога бійся і чини його заповіді, тому що це належить кожній людині. Ось так було в житті Соломона. А е, я хотів би на, на противагу цьому привести приклад на, е, на прикладі апостола Павла, який також багато чого робив. Е, багато він працював, багато робив, але е, коли він оглядався на, на прожите життя, е, він трошки говорив по, по-іншому. Е, він трошки не, не так казав, як, як говорив Соломон. І е, в післанні до Филип'ян, я хочу е, зачитати, це буде другий розділ, і прочитаю із шістнадцятого, навіть візьму із чотирнадцятого вірша. <clears throat> Филип'ян, другий розділ, чотирнадцятий вірш і далі. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі, серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі.
Додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не надармо, що я працював не надармо. Та хоч і стаю я жертвою при жертві і при службі вашої віри, я радію та тішуся разом із вами. Тіштесь тим самим, тим самим і ви, і тіштесь разом зі мною. Апостол Павло, він дуже багато навчав людей жити по Божих заповідях, по Божих словах. Він виконував волю Божу. Він робив все для, для Христа. І хоч він говорить, що стаю я жертвою, жертвою при жертві, тобто в нього було дуже багато перешкод. Йому доводилося багато чим жертвувати. Своїм здоров'ям, своїм часом, сном і, і так далі. Часто, як він писав, в голоді, часто в холоді, в недосипаннях і в різних небезпеках. Але він говорить, при службі вашої віри я радію та тішуся. Він в ось цьому знаходив задоволення. Він каже, що я радію і тішуся. І <clears throat> він говорить, що я біг не надармо і працював не надармо. Він не, він розуміє, що його праця, вона не є марною. Він розуміє, що його робота, от те, що він виконує, воно, воно є корисне, воно є справді цінним і, і має свою вагу. Пізніше вже, коли він писав до, до Тимофія, <clears throat> це вже під кінець його життя, він зробив ось такий висновок, ось такі слова він говорив. Це четвертий розділ другого післання до Тимофія із першого вірша. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та науку, наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещили. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому. Терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив.
Ось так говорить апостол Павло за своє служіння. Він дає настанови, дає поради для Тимофія, щоб він ось так само робив. Щоб він навчав, переконував, щоб він виконував волю Божу. Бо каже, я вже стаю за жертву, тобто час мого відходу вже настав, і я свій біг закінчив, віру зберіг, і він каже, що мені призначається вінок праведності. Він в кінці свого життя не, не каже, ну, я багато робив, але ну, ти так не робив. Це все не, не, не варте того. Це все не варте того, що я ну, стільки страждав, стільки боровся, а, а люди все рівно вибирають собі вчителів, щоб їхні вуха влещували. Люди все рівно відвертаються від, від Бога. Він не, не каже ось такого. Він з твердою впевненістю, з, з вірою каже, що мені призначається вінок праведності. Е, і різниця між ось цими двома людьми, е, коли я читав за Соломона, що він робив, там дуже багато е, згадується про те, що задля себе. Для себе він робив ось це все. Е, для себе він садив садки, для себе все робив, для свого задоволення. І коли проходив час, він бачив, що немає в цьому е, користі, немає е, від цього е, ну, такого наповнення, насичення. Але коли апостол Павло жив для Бога, виконував Божу волю, робив не, не просто задля себе, ну, щоб себе задовольнити, але він жив для того, щоб задовольнити Божі бажання, щоб виконати Божу волю, то він не, не пожалів про те, що стільки часу він потратив для того, щоб служити Богові. Тому що він це робив е, задля Божої слави. І тоді в кінці життя він розуміє, що його життя пройшло недаремно, але він був задоволений своїм життям. Е, Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він жив також не, не задля свого задоволення, не задля своїх якихось е, цілей, але Він жив заради нас, заради кожного із нас. Е, навіть будучи серед людей, Він, е, Він все для них робив. Скільки було багато різних хворих, різних проблем, е, Він не виганяв їх від себе. <clears throat> Коли приходив до нього з проблемами, він не казав, прийдете десь пізніше, я вже втомився. Він не виганяв людей, він приймав їх, він допомагав їм. І своє життя він віддав за нас. Про що ми сьогодні згадуємо, про його страждання.
Це все зробив Він ради, ради нас. Тому нехай допоможе нам Бог своє життя проводити не задля свого задоволення, тому що нам прийдеться бути розчарованими. Якщо ми живемо тільки задля себе, задля того, щоб задовольнити свої бажання, то в наш час, ну, в свій час прийде до нас розчарування, <clears throat> що це все не має ціни, це все не має користі. Але коли ми будемо жити для Бога, виконувати Божу волю, служити для Бога, ми справді зможемо сказати так, як апостол Павло: я змагався добрим змагом, свій біг закінчив і віру зберіг. Тому нехай допоможе нам Бог жити для слави Божої і виконувати Божу волю. Тоді ми не будемо ніколи про це жаліти. Давайте ми про це помолимося.